У Затоці через вибухи в морі загинули відпочивальники. Що, на вашу думку, треба зробити, щоб таке не повторювалося?
Ну, в данный момент я не рекомендую там просто отдыхать и все. <laughs> Больше ничего не могу сказать. В данный момент это небезпечно, и бессмысленно, умирать глупо.
Більш бути відповідальними, тому що зараз ні для кого не секрет, що в нас йде війна, і тому все можливо, тому потрібно бути більш обережним і слухняним.
Треба не нехтувати своїм здоров'ям і життям в першу чергу. Треба робити правильний висновок, чи стоїть туди їхати відпочивати, чи ні.
Ну, можливо, якісь уроки з мінної безпеки безкоштовні проводити серед населення. І насамперед для дітей у школах, і якось
І обстежувати узбережжя.
Обстежувати узбережжя, так.
Я вважаю, що треба людям прислухатися до порад, які їм дають. Якщо це опасно, то краще туди не треба їхати, не треба заходити в воду, не треба оце горе провоцирувати.
Може, більше інформувати людей про те, що це небезпечно, якось поставити якусь охорону біля пляжів. Але все ж таки я вважаю, що навіть якщо там будуть стояти якісь знаки, це вже буде, як це сказати, вибір людини, йти туди чи ні.
Треба проінформувати всіх більш детальніше, я думаю, і більш осознанно до цього відноситись.